Довіряти Всесвіту – це як? Ось я сиджу, медитую, довіряю і думаю, що все колись прийде. Це херня, друзі мої. Давайте я вам дам один приклад, який мені був дуже зрозумілий у мій час. Ось в нас є якась ідея, це насінина. Ми можемо сидіти, медитувати і дуже сильно хотіти, щоб ця насінина проросла, але вона не росте. Для цього нам треба відкласти насінину цю і підготувати землю. І коли ми підготували цю землю, ми вже сіємо насіннячко туди, закопуємо його, і потім його треба поливати. Тобто треба за ним якось наблюдати, треба його ростити. Але що таке надлишковий потенціал? Ми ж не викопуємо його і не дивимося, чи воно почало рости. Ми піклуємось про нього, але ми знаємо, що якщо ми будемо піклуватися про нього, воно проросте. Цей приклад дав мені колись такий величезний поштовх до довіри і розуміння, що якщо я вже посадила це насіння, якщо я вже піклуюсь про нього, то воно обов'язково росте. І мені не треба постійно розкопувати землю і переконуватися в цьому.